Ми зараз е, зустрічаємося з паном Володимиром Аркадійовичем Парамоновим, археологом з Алчевська, який нам трошки розповість про свою службу в радянській армії. Е, Пане Володимире, будь ласка, розкажіть про круглу башту, як ви там служили. Що...
Опинився, да?
Да.
Так, ну, пішов я в армію, взяли мене в армію у жовтні, двадцять восьмого жовтня шістдесят сьомого року.
Угу.
Ось. Повинен був я їхати е, в київський СКА, бо гандболіст воротар.
Угу. Угу.
Е, тоді ще була така кандидат в мастера спорту, КМСник був.
ка ем ес.
Ось. Ну, але не вийшло. Е, приїхали за нами в, в Луганськ.
Угу.
Нас привезли двадцять вісім чоловік, там футболісти були, баскетболісти, ну, гандболіст один був я. Приїхали туди, побачили автобус е, київський СКА, тиждень там сиділи, але за нами ніхто не прийшов. Нас розібрали. А чому? Оказалось, що той, хто приїхав, офіцер, він попав на офіцерську губу.
Угу.
Загуляв, пропився, і оце так вийшло, що я, що я попав. Е, нас привезли в Остер, Виползово, е, військова частина.
Угу.
<laughs> Ось. Учба, е, учоб, е, учебка.
Учебка, так, і да.
Учебка. Ось там я общий військовик, червонопогонники були, там і літуни були у нас різні, танкісти, ну всі були. Ось. Ну, а після цього е, у травні, на початку травня закінчив, і в мене, да,
Це, тобто ви були в осіннього призиву, а вже весною, після півроку, да, пішли на інше місце дислокації.
шістдесят восьмого року, да. Да, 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 да. І після цього нас, за нами приїхали чотири чоловіки і привезли нас <clears throat> у військову частину на Печерську, Кругла башта. Це дисциплінарний батальйон був.
Вулиця Старонаводницька зараз.
Ось. Да, Стара Наводницька вулиця.
Угу.
Зараз там е, тільки залишились стіни, в общем, армії там нема вже, військових там нема. Ну і там я, е, потім я знаходився там в шістдесят восьмому році, коли були чешські е, події. Після цього е, нас е, розкидали по е, іншим підрозділам. Попав я у Белу церкву, е, там була розвернута е, дивізія, е, там проходив службу, звідти нас посадили на літаки і на, даль... на Далекий Схід. Там нас передали у, у прикордонні війська. Кого відчислили, кого в танкові. Ну, а, але я пройшов як, ну, як то, мені сказали, що знають навіть, ким був мій батько. <laughs> У них всі це прикордонні війська, вони перевіряли.
Ну да, вони все перевіряють, да. Чи був на е, окупованій території, чи ні.
Так, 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 да, да, хто чи.
Все перевіряють. А ви скільки років тоді служили?
Я відслужив два з гаком.
Угу.
На дембель пішов у січні сімдесятого року, двадцятого січня.
Угу.
Дембельнувся.
Угу.
Там мені прийшлось зустрітися з китайцями,
Угу.
і стріляли, і в штикову ходили, так що все було, все було. Це дуже неприємно, неприємне відчуття. Знаю, що таке гради, і знаю, що таке, ну, зараз розум-, зрозуміло, щас зараз багато наших хлопців проходять, але для них це страшніше. Ось.
Угу.
Ну, а після цього я приїхав сюди, повернувся додому.
О, в Комунарськ.
В, да, Комунарськ. Виїжджав з, з Ворошиловська, а повернувся в Комунарськ.
Комунарськ.
<laughs> Да.
І потім пішли до, е, поступати в інститут, так?
Ні, не зразу. Як я е, став займатися археологією, тут дуже...
Давайте, може, окремо ролик знімемо про це, як ви про археологію, добре?
Да.
Дякую, да.
Ось. А після